На Авеню Олімпік дуже близькі люди і олімпійські медалістки. Сестри Марина і Владислава Алексіїві здобули бронзу у Токіо, і тільки їхній дует представлятиме українське артистичне плавання у Парижі. Життя і змагання від ігор до ігор. Ексклюзивно і щиро.
Нам ввімкнули музику на змагання не нашу, а японської команди, і нам на Олімпіаді прийшлося знову виходити і виступати, ну як це, виходити ще один раз на помост зі своєю музикою вже.
Другий раз. Ми ніколи не думали, що саме це може трапитись на Олімпіаді.
На Олімпіаді.
Було набагато легше, коли ти вже другий раз це ще більш впевненіше виходиш, тому що перший раз там щось тебе, ти побачив, не, не то, не то вийшло, і ти другий раз ще більш впевнено і все виправляєш.
Да. Угу.
Ми були впевнені у своїх силах, ми заздалегідь знали, що у нас буде медаль, тоді були старі правила.
Так. І Україна була у топі. Ну, і зараз змагається, намагається бути так.
І зараз, звісно.
І ми знали, що ми на такому рівні, що у нас має бути медаль. Ну, зараз.
Ми впевнені у собі, але тут такі правила, на які можна ставити ставки, бо ніхто...
Що зараз ніколи не можеш здогадатися, що тобі поставлять судді, тому зараз це залежить від того, хто буде судити, ну, більш за все, так, оцінювати.
Оцінюємо.
І зараз навіть там Китай, який най- найкращий, може бути п'ятим. Тому зараз все дуже неочікувано і несподівано.
Ми готувалися в таких умовах не для олімпійської підготовки у Харкові, ти там більше за все думаєш, як би доїхати живим до, до басейну, який в тебе по дорозі, там вибухи.
Ненормальних для
А ще у нас це ці правила, в які треба дуже багато вникнути, розібратися, вивчити.
вивчити, дивитися інші країни, а ми такого не робили, ми приїжджали на змагання і вже потім дізнавалися, що виявляється, так робити не можна, як ми робили весь цей час, і нам ніхто про це не казав, наші судді українські кудись пороз'їжджалися за кордон, у нас нікого нема. Тому ось це все трошки вплинуло на команду, і, і це
Стрес, звісно, коли ти приїжджаєш,
стрес. І тобі всі кажуть, давайте, давайте, ти, ти повинен, ти повинен, давайте, зробіть все, не забудьте.
велика напруга.
І це все трошки так давить, і ну, вийшло, як вийшло.
Ну, дійсно велика відповідальність, але зараз ми бачимо, що дівчатка з новою програмою ще тренуються, і вони впоралися з нею дуже добре. Тобто все, сподіваємося, що все буде набагато краще. Ми як команда, хоч
Морально. Нас тільки двоє, тому ми підтримуємо одна одну завжди і розуміємо, якщо ще там щось комусь морально складно, ми підтримуємо одна іншу.
Е, Зараз ми трошки займаємося з психологом.
Підтримувати одне одного, не наїжджати, бо ви знаєте, всі близнюки трошки один з...
Під час тренувань так можемо одна іншу трошки. А ти що робиш, а ти що робиш?
Головне не сварити, не сваритися.
Концентруватись так.
Ось мені дуже не подобається, коли ми сваримось перед змаганням.
Спокійно і впевнено.
Спокійно і впевнено, так.
Да, це наш девіз.
Наш головний тренер і президент федерації дозволили нам тренуватися у Києві, зробили всі...
Ідеальні умови для цього. І далі у нас світові серії, там десь ми залишимося на тренувальні збори, і ось так от поступово будемо рухатись до Олімпіади.